Сезон тихого полювання набирає обертів, цьому сприяє дощова погода. Тож дедалі більше грибників спокушаються піти до лісу, нехтуючи власною безпекою. На жаль, на Чернігівщині вже є трагічні випадки. Нещодавно поблизу Шестовиці в лісі автомобіль натрапив на вибухонебезпечний предмет і підірвався. Загинули четверо людей. Рятувальники вкотре наголошують, наразі не час збирати гриби.
Як показує практика, є деякі ділянки території, які ще не обстежені, і не за всі ділянки в нас є інформація, що там щось знаходилося, і потім трапляються нещасні випадки. Так як сталося на вихідних, люди поїхали по гриби, і машина наїхала на протитанкову міну, підірвалась, і 4 людини загинуло.
Особливо піротехніки просять звертати увагу на спеціальні попереджувальні таблички та знаки, адже самі такі попередження були поблизу місця трагедії.
Не потрібно ігнорувати наші звернення, те, що ми розповідаємо, доносимо до людей, а особливо потрібно звертати увагу. Якщо є наші таблички і інші розмітки, не потрібно це ігнорувати і йти шукати гриби. Я думаю, вони не, скажімо, не вартують того, що людина залишиться або інвалідом, в крайньому випадку на все життя, або взагалі загине.
Також в області все ще діє заборона на відвідування лісів. Відповідне розпорядження видав 20 квітня начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.